Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні для вас рецепт сирної паски. Хтось її називає сирна запіканка, але тут, де я живу, в моєму регіоні, називають сирна паска. Вона буде святкова, так що її можна приготувати на праздничний стол пасхальний і удивити своїх гостей. Паска буде чуть-чуть необична, вона буде на манній каші. Для чого манна каша? Це для того, щоб наша пасочка не сідала творожна, тому що ви ж знаєте, коли вона печеться, вона надувається, а потім вона тако раз і присіла. А для того, щоб не присідала, ми будемо використовувати манну кашу. Для рецепту треба кілограм творога. У мене жирний творог, і я вже його перемолола на м'ясорубку на саму мілку сіточку. 250 грам сахара, 3 столових ложки кукурузного крахмала, 2 пакетика ванільного сахара, 100 грам сливочного масла, я вже його попередньо розтопила. Манна каша, я її прикрила, щоб не присихала корочкою, не бралась. Тут 300 грам, вона зварена на молоці, густа каша. Далі 80 грам у мене тут клюква сушона і ізюмчик. 6 у мене яєць, із яких я вже відділила 6 жовтків і 6 білків. Це ми будемо все взбивати по отдельності. До жовтків додаю сахар і взбиваю його до такої пишності, до світлості. Сразу же сюда висипаю ванільний сахар весь. Отак я взбила жовтки із сахаром, відправляю їх до творога. Виливаю сюди же сливочне масло. Масло у мене магазинне, 73% жирність. Вимішую це все. От такий жовтенький получається, красивий, прям як сонечко. І на цьому етапі я буду відправляти манну кашу. Вот так вот кусочками. І тепер проб'ю це все блендером іще раз. Надо хорошо-хорошо ще раз пробити цю всю масу. Хорошо все підбираємо со стінок. Отак, бачите, тут воно на стінках остається. І ще раз пробиваємо. Вот така смесь, бачите, получается хороша. Вот така вот гладка. І тепер я добавляю кукурузний крахмал. Но я буду його чуть-чуть пересівати.
Пересівати?
Мне надо взять ложку. Вот так удобнее ложечкой.
Для чого крахмал, ви скажете, будете для еластичності. Наш творожок запечений буде дуже еластичний і красиво буде нарізатися. Не буде крошитися. Все хорошо вимішуємо, промішуємо, все соединяємо.
Мам, я тоже. Мам, я тоже хочу.
Зверху вниз. Вот так. Ой. Вот так. Давай, вот так. Да, у нас еще Новый год. <laughs> Ще не поховали украшення ёлочні. У мене тут ізюм і клюква. Я помила, все зробила і пересипала мукою.
Мама, и я хочу.
І тепер додаю це все.
И я на изюмчик.
Для чого з мукою? Щоб хорошо розподілилося і наші сухофрукти не упали на низ творожної нашої паски. Хорошо все промішуємо. І тепер я збиваю вже самі останні білки до пишності, щоб була прям така от стояча піна. От так, бачите, от такі хорошо взбиті білки, і тепер я їх відправляю сюди. Дивіться, все таке пишне, як хмаринка, і це все треба хорошо соєдинити нам. Вимішати лопаточкою зверху вниз. От така, бачите, текстура хороша получається. От. Таке воно. Жидче не треба, щоб було. Все. У мене роздвижне кольцо роз'ємне, діаметр 20 см. Я його фольгою знизу зробила, поставила в другу форму, потім іще вирізала кружочок із пергамента, змазала сливочним маслом і вирізала іще бумагу теж пергамент і теж смазала сливочним маслом, тому що воно буде все йти вверх. Щоб нічого не повитікало, нам треба так себе обезопасити. І тепер це все відправляю у форму. Розрівнюю це все, взяла ложку і розрівнюю ложкою, так удобніше. Я не буду змазувати зверху яйцем, того що я хочу по-другому украсити. А ви дивіться, якщо ви не хочете украшати, можна змазати жовтком. І буде тоді красива, красива така корочка. Випікати я буду при 160 градусах, я високу температуру не ставлю. По времени я зараз вам не скажу, буде випікатися точно більше часу, може навіть півтора. Я потім вам це все скажу. Якщо ви бачите, що у вас корочка вже така красива, румяна, ви можете прикрити фольгою або пергаментом, щоб вона не згоріла. Ставлю в духовку Спеклась моя сирна пасочка, випікалась вона у мене 1 час 15 минут. Дивіться, яка красива получилась пасочка у нас. Просто красивушечка така вот. Клас. Мені дуже нравится. Плотненько все. Хорошо держит форму. Ну, просто блеск. Я вот так вот собі роблю вот такий вот декор. Вот такий. Просто праздничний декор. Ви хочете робіть, хочете, ну, дивіться, це вже на ваш вкус. Украсила я глазур'ю на желатині. Рецепт є у мене під відео, там, де є паска пух перо, там є цей рецепт, заходьте, дивіться. І тепер ще трошечки він не застиг, бачите, треба, щоб ще постояв. Но мені не терпиться розрізати і вам показати серединку. Вже попробувала, дівчатки, це просто сказка. Дуже ніжна, красива структура у цієї паски творожної получилась. На сладость прекрасно, на вкус тоже. Ви бачите, хорошо держить форму і дуже вкусно. Так що я советую вам приготовить таку творожну пасочку і з удовольствием її покушать.